У якій формі навчатимуть буковинських школярів, який стан укриттів у закладах освіти, чи забезпечені школи підручниками та як відбувається вступна кампанія до коледжів та вишів. В області активно готуються до початку нового навчального року в умовах війни. Всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Дистанційне навчання лише у кількох школах на Буковині. Учні більшості закладів середньої освіти відвідуватимуть заняття в очній чи змішаній формах навчання.
Прогнозовано у нас 198 закладів загальносередньої освіти будуть навчатися в офлайні. За змішаною формою навчання буде 137 закладів і прогнозовано три заклади – це у нас дистанційно, проте це виключно прогнозовано, це два заклади Сторожинецької територіальної громади, один заклад математичний ліцей Чернівецької міської ради. Проте ці заклади зараз шукають можливість укриватися за суб'єктами, які знаходяться поруч відповідно до вимог.
Зважаючи, що вже другий навчальний рік проходитиме у воєнних реаліях, важливо подбати про безпеку школярів та студентів. Тож ті заклади освіти, де відбуватиметься очна та змішана форма навчання, мають мати відповідно обладнані укриття. Наразі в області є 860 таких об'єктів.
211 об'єктів – це готові, обмежено готові, 247 об'єктів – це найпростіші укриття. Ми говоримо про протирадіаційні укриття, найпростіші укриття. І наступний у нас показник – це ті заклади, які укриваються за угодами. Тобто вони не мають власного укриття, але до 500 метрів мають поруч укриття і уклали відповідну угоду. Це 203 об'єкти, які уклали відповідно за договором.
Окрім того, в області наразі є 92 об'єкти закладів загальної середньої освіти, які потребують ремонту, реконструкції та будівництва. На це потрібно витратити понад 1 мільярд гривень. Втім, виділили лише 25 мільйонів, тож ремонтуватимуть все в обмеженому режимі.
Ми маємо 8 об'єктів. 7 об'єктів – це капітальний ремонт, а один об'єкт – це будівництво. Це найбільший заклад загальносередньої освіти, який знаходиться на території міста Чернівці. Ми говоримо про 13-й ліцей, де налічується дітей понад 1500. Плануємо будівництво.
Важливе питання також забезпечення учнів новими підручниками. Так, область отримала тільки 14% начальних книг для п'ятикласників.
Наші міжнародні донори, Міністерство освіти і науки обіцяє, що п'ятий клас ще будуть упродовж року доставлятися підручники. Проте маємо хорошу новину, це наш шостий клас. Шостий клас станом на сьогодні в області уже 115 тисяч.
Підручників потреба 140 тисяч. Тобто шостий клас ми будемо мати в повному обсязі підручники. Підручники доставляються навіть сьогодні, вже партія 40 тисяч ще додатково була доставлена. Територіальним громадам ми будемо роздавати, коли буде вся поставка, вся сума підручників.
Що ж стосується вступної кампанії до буковинських коледжів та вишів, триватиме вона до 31 серпня. Наразі освітні установи отримали 26,5 тисяч заяв від абітурієнтів, і ця цифра з кожним днем збільшується. За державним замовленням на фахову передвищу освіту зарахували 1207 дев'ятикласників, а у заклади вищої освіти – 1468 осіб. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.